Зараз буде досить цікава, а головне приємна вправа. Потрібно буде сісти, обов'язково заплющити очі і уявляти те, про що я буду говорити. Тож, сядь так, аби тобі було зручно, заплющуй очі, починаємо. Зроби глибокий повільний вдох і такий же повільний і глибокий видох. Зараз я хочу тебе запросити у подорож на хмаринці. Уяви, як ти стрибаєш на білу пухнасту хмаринку, схожу на гору м'яких подушок. Відчуй, як твоя спина і ноги зручно вмостилися на цій великій хмарній подушці. Тепер починається подорож. Твоя хмара вільно здіймається у синє небо. У небі високо і спокійно. Нехай хмаринка віднесе тебе у місце, де тобі буде дуже тепло і затишно, де ти будеш відчувати спокій і будеш впевнений, що в тебе все гаразд. Зосередься на тому, як ти себе почуваєш в цьому місці, як тобі легко і приємно. Зверни увагу на своє спокійне, глибоке дихання, на те, що в цьому місці ти можеш все. У тебе все виходить, і ти почуваєш себе дуже комфортно і добре. Зосередься на цьому відчутті. Зверни увагу на те, як саме ти його відчуваєш. Зверни увагу на те, де саме в тілі ти його відчуваєш. Зосередься на цьому відчутті, на тому, що ти все можеш, і у тебе все вийде.
І нехай ця впевненість буде з тобою завжди. І коли тобі потрібно буде на неї спертися, ти можеш пригадати цю хмаринку і те місце, куди ти завдяки ній потрапив. А зараз, зберігаючи це відчуття впевненості, легкості, захищеності, нехай хмаринка віднесе тебе до того місця, звідки почалася твоя подорож. Зроби вдих, видих і розплющуй очі.